Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 9 квітня, ми з вами читаємо великопісні читання книги Буття та книги Премудростей Соломонових. Отже, починаємо з книги Буття. «І сказав Бог Ною, і синам його з ним: Ось я укладу завіт мій з вами і з нащадками вашими після вас, і з усякою душею живою, що з вами, і з птахами, і з худобою, і з усіма звірами земними, які у вас, з усіма, що вийшли з ковчега, з усіма тваринами земними. Укладу завіт мій з вами, що не буде більше знищена всяка плоть водами потопу, і не буде вже потопу на спустошення землі. І сказав Господь Бог: Ось знамення завіту, який я укладаю між мною і між вами, і між усякою душею живою, що з вами в роди назавжди. Я покладаю веселку мою у хмарі, щоб вона була знаменням вічного завіту між мною і між землею. І буде, коли я наведу хмару на землю, то з'явиться веселка моя у хмарі. І я згадаю завіт мій, що між мною і між вами, і між усякою душею живою в усякій плоті. І не буде більше вода потопом на знищення всякої плоті. І буде веселка моя у хмарі, і я побачу її, і згадаю завіт вічний між Богом і між землею, і між усякою душею живою в усякій плоті, що на землі. І сказав Бог Ною: ось знамення завіту, який я уклав між мною і між усякою плоттю, що на землі. І переходимо до книги Притч. Хвалять людину за мірою розуму її, а розбещений серцем буде у презирстві. Краще простий, але який працює на себе, ніж той, хто видає себе за знатного, але має потребу у хлібі. Праведний турбується і про життя худоби своєї, серце ж нечестивого жорстоке. Хто обробляє землю свою, той буде насичуватися хлібом, а хто йде слідом за тими, що марно гають час, той недоумкуватий. Хто знаходить задоволення у гаянні часу за вином, той у своєму домі залишить безславність. Нечестивий бажає уловити в сіті зла, але корінь праведних твердий. Нечестивий уловлюється гріхами вуст своїх, але праведник вийде з біди. Той, хто дивиться лагідно, помилуваний буде, а той, хто зустрічається у воротах, заважає іншим. Від плоду вуст своїх людина насичується добром, і нагорода людини за ділами рук її. Шлях нерозумного прямий у його очах, але хто слухає поради, той мудрий. У нерозумного відразу ж виявиться гнів його, а розсудливий ховає образу. Хто говорить те, що знає, той говорить правду, а у свідка неправдивого омана. Якийсь пустослів уражає, наче мечем, а язик мудрих лікує. Вуста правдиві вічно перебувають, а неправдивий язик тільки на мить. Підступність у серці зловмисників, радість у миротворців. Не станеться з праведником ніякого зла, нечестиві ж будуть сповнені злом. Мерзота перед Господом вуста неправдиві, а ті, що говорять істину, благоугодні йому. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.